Всім привіт! Як ви вже здогадались, я була де? Правильно, в Аврорі. Що я там купила? По акції перший раз купую ось такі Bref Color, туалетні блоки для унітазу. Сподіваюсь, буде приємний аромат і написано, що буде синенька водичка, Color Active. Тоді ще по акції придбала пасту Parodontax Classic 75 мл. Мені подобається ця зубна паста, але спочатку, коли я перший раз нею користувалась, не дуже сподобалась, потім звикла. Вона на смак така нібито солена, присмак соди якоїсь, але вичищає непогано, мені подобається. Тоді ще придбала за акційною пропозицією наш улюблений шампунь Head & Shoulders. На цей раз купила ментол, минулого разу, звичайно, купувала. Мені, в принципі, не принципово. Головне, щоб був Head & Shoulders. А який вже аромат, що там додано, мені немає різниці. Так, а скільки тут об'єм? 400 мл. Тоді дістаю набір прищіпок. Не знаю, чи мені їх все не вистачає. Мабуть, за літо це вже друга партія. Завжди купую два рази на рік і десь вони пропадають, кудись діваються, не знаю. Де вони у нас. Частний будинок, але кудись все зникають. То купила ось таку сіточку, в якій 20 штук, зроблено в Україні, а значить, що? Ще отримала кешбек 10% на свою картку Дія. До речі, якщо ви бачите ось таку позначку «Зроблено в Україні», значить, якщо ви активували картку Дія, вам буде покапати кешбек у розмірі 10%. Тоді в цій торбинці ще ось такий є тубус, в якому є йоршик для унітазу. Я думала, він по акційній ціні, а коли вже на касі пробили, то зрозуміла, що не туди я дивилась. Ну, вже якось уже не хотілося повертати, бо він мені сподобався, то я його придбала. Ось такий він великий, гарний, багато місця не буде займати. Це пластик, що ручка, що сам цей тубус, кришечка, мабуть, лише дерев'яна чи бамбукова. Просто відкривається і ось сам такий йоршик непоганої якості, я вже його в магазині перевірила, нічого не відкручується. Просто, бо в мене попередній був отако крутнув і йоршик там залишився. То тут вже потрібно прикласти силу, щоб це все відкрутилось.
І останнє, що в цій торбинці було, це поглинаючі пелюшки. Ви знаєте, що я їх завжди купую, хто мене дивиться, для моєї собачки Бусінки. І розмір мені цей подобається 60 на 90. В АТБ, можливо, дешевше, є акції, але на розмір 60 на 60. Мені саме краще купувати для неї 60 на 90. У нас уже так собака привчила, що потрібно ходити лише в туалет в хаті. Буває, погуляє на вулиці, повертається в хату, щоб сходити на пелюшку. Ну, що ж поробиш. І ось ці мої товари обійшлись мені більше, ніж 700 гривень. І ще була в нашій рябі. Щоб купити м'яско куряче, акційна пропозиція на ось такі плечика. Плече куряче за кілограм 116,90, заважили мені на 2 кілограма 42 грами і обійшлись на 238, плюс пакети, тобто 240 гривень заплатила. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!